Вітаю, підписники та глядачі! На огляді тактичний рюкзак Р один М один від українського виробника Балістика. Виконаний з кордури щільністю тисячу ден, має габарити тридцять на сорок п'ять сантиметрів та об'єм двадцять шість літрів. Виконаний в оригінальній тканині мультикам, також бувають інші кольори, ознайомитись можете, перейшовши за посиланням під відео. Рюкзак компактний, міцний, практичний, добре підійде для щоденного використання. Не боїться бруду, вологи та досить зносостійкий. Зараз детальніше оглянемо рюкзак, я сюди розмістив певне спорядження та деякі речі для демонстрації. Для перенесення та діставання з транспорту маємо дві ручки зверху та знизу, тобто байдуже, якою стороною до вас лежить рюкзак, зручно діставати з будь-якої сторони, потягнувши на себе, або просто взявши і можна підняти за цю ручку. По маркуванням виробник Балістика, ось така лейба, потім велкро невеличке. В комплекті також іде, додатково можете замовити ось такий надпис Балістика, гумовий шеврон дуже якісний. І маркування, що оригінальна кордура. Також на велкро панель, вона відносно невеличка, можна розмістити будь-які патчі. Спереду у нас система молі, сюди я розмістив кітель та фіксований ніж. Стропа виконаний з поліаміду, чотири ряда стропи, вони також в кольорі мультикам, що доволі таки круто. Також сюди можна чіпляти будь-які підсумки, які використовують систему молі, а завдяки паракорду можна розмістити практично будь-яке спорядження. Дощовики, каремати, шоломи, одяг, спальники тощо. І воно буде тут триматись дуже впевнено, демонструю. Почну розбирати рюкзак і демонструвати всі кишені. Верхня найменша кишеня. Еластичні стрічки розмістити можна, наприклад, для демонстрації одну ручку, перцевий балончик, запальничка, тобто різні дрібниці. До речі, по фурнітурі блискавки від бренду ю ка ка, японський виробник. До них кріпиться паракорд, що доволі таки зручно, зручно також користуватись в рукавичках, і це все діло не шарудить. Передня кишеня. Один бігунок. В передній кишені, невеличких розмірів кишеня. Ну, я умовно розмістив блокнот та павербанк. Бокові кишені демонструю. Фастексом можна фіксувати те, що в кишені у нас. Розмістив сюди невеличкий термос. Ось додатково зафіксував, якщо він буде випадати, фастексом його закріпив. Воно на блискавці, тобто можна щось дрібніше розмістити, закрити, і воно у нас не випаде. Фастекси якісні, вони у нас від українського виробника Амоліт. З іншої сторони аналогічна симетрична кишеня. Я для демонстрації розмістив півтора літрову пляшку з водою. Вона добре буде фіксуватись, ну якщо це особливо пляшка такої форми, за рахунок фастекса буде і поліамідної стропи триматись досить таки впевнено. Переходимо в середнє відділення.
Розкривається воно практично донизу. Розстібаємо фастекси і демонструю, наскільки воно у нас розкривається. Можна трошки відкинути. Кишеня для документів, тобто папери або папка формату А чотири без проблем поміщаються. Що тут ще я розмістив? Продукти харчування, навіть сокира, армійський бінокль. Знову ж таки є кишеня із сіткою. Сітка — це дуже добре. Ми можемо бачити, що знаходиться в нас всередині, і швидко оперативно орієнтуватись. Високоенергетичні батончики поміщаються сюди. Сверло для бушкрафту як інструмент. І для демонстрації складаний ніж. Нижня кишеня з сіткою також кріпиться на велкро. Сюди можна розмістити чимало потрібного. Це якісь мультитули, ліхтарики та будь-що. Переходимо до основного відділення. Відкриваю. Відкривається практично до половини. Ось таким чином дивимось, рукавички. Далі деякі продукти харчування. Бачите, я не повністю заповнив рюкзак, тут достатньо місця. Консерви, фляга з водою, води багато не буває. Ось так виглядає. Це у нас матеріал з щільністю шістсот ден. І тут у нас м'якенька вставка, і можна розмістити ноутбук розміром до шістнадцяти дюймів. Він не буде підлягатись механічним пошкодженням, тому що в нас тут м'якенька спинка, також і ще ось такого типу кишеня. Тут можна теж якісь документи, окрім ноутбуку, запихнути. Далі м'яка спинка, виконана із три де сітки. Вона відформована, тобто тут для хребта таке відділення. І оце до поясниці воно прилягатиме досить таки добре та комфортно. Основні лямки також виконані з матеріалу кордура тисяча день, і з цієї сторони три де сітка. Стропа поліамідна, вона регулюється за довжиною, потім скручується і фіксується на липучку. Досить цікаве рішення — це нагрудна фіксація. Особисто я такого ніде не бачив, чим воно цікаве, зараз продемонструю. Ну, багато кому відома фіксація на Fastex, регулюється за об'ємом, це в принципі багато хто бачив. Але тут із цікавого на рейках можемо зміщувати вверх або навіть знімати. Оце все діло знімається, спочатку продемонструю. Ось, якщо не треба, воно знімається. Або встановлюємо і можемо регулювати, зміщувати на потрібну нам висоту, тобто нижче або вище, як нам потрібно. Із недоліків сюди б також можна додати фіксацію на велкро, щоб оцей хлястик, він, якщо затягнути дуже, щоб він не тіліпався.
Оця система на рейках, вона дуже міцна та надійніша, ніж здається. До речі, виготовлена брендом дабл ю джей. Також із побажань, що хотілося б, це швидкоскиди. Їх тут немає. На тактичному рюкзаку, я думаю, вони б точно не завадили. Оці всі речі та спорядження без проблем поміщаються в тактичний рюкзак ер один ем один і залишається в основному відділенні досить таки багато місця. Хоч і двадцять шість літрів, він виглядає невеликий, але все ж таки досить вмісткий. Дно рюкзака воно посилене, м'яке та міцне, люверса для відводу бруду та вологи тут немає. Наскільки він потрібен, я не знаю, мені особисто він не дуже потрібен. По якості виробництва. Тут все дуже круто. Давайте макро подивимось і знайдемо ми яку-небудь ниточку, яка стричить. Я думаю, що такого тут немає взагалі. Без питань, бачите. Рюкзак ер один ем один від виробника Балістика вартий уваги. Він не дешевий, але дуже якісний. Мені особисто дуже подобається. Я вам його рекомендую. Хоча невеличкі недоліки, такі як швидкоскиди, я говорив, і відсутність тут фіксації на велкро хлястика, щоб він не тіліпався, але це вже такі певні дрібниці. Невеличкий тест водою. Поливаємо, бачимо, і вона скатується. Тут буде просочуватись, де блискавки, а взагалі по тканині вона стікає. Тканина має просочення, тобто захист від вологи нам гарантований. Але через блискавку вода пройде, хоча це типу як захист від бруду та пилу буде гарантований. Демонструю, як виглядатиме наповнений рюкзак на спині. Він не звисає, бачите, він там, де треба. Він на сідниці не сповзає, як деякі рюкзаки. Доволі таки зручний, все регулюється, регулюється оперативно. Демонструю, от відпустив, він підсів, спустився, потім можна швидким рухом підкинути, підтягнути, підтягнув, будь ласка. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, також цікаві ваші думки, що ви думаєте стосовно рюкзака ер один ем один від Балістика. Бажаючи замовити та ознайомитись з асортиментом, переходьте за посиланням під відео. Також в планах потестити його, завантажити, походити на певній відстані, поділитись своїми враженнями, наскільки він буде зручний. Всім до побачення та до наступних зустрічей!